Доброго дня, шановні підписники. Сьогодні сталася така непередбачувана ситуація. Мені потрібно було терміново їхати, але я завела автомобільчик і висвітилась помилка на приборній панелі. Але добре, що в мене є отака штучка, яку ми підключаємо до автомобіля, і зараз я вам розкажу, як це зробити. По-перше, відкриваємо наш автомобільчик. І ось тут під кермом у нас є місце, саме автомобіль у мене KIA Sportage. Ось, бачите, під кермом є такий роз'єм, куди ми під'єднуємо EML 327. Цей EML підходить для мого автомобіля, тому я його зараз під'єдную. Так, лампочки засвітилися, це означає, що EML під'єднаний правильно. Ми запустили наш автомобіль і бачимо, що в нас горить помилка на приборній панелі. Тому ми зараз її будемо виправляти. Знаходимо на телефоні застосунок Car Scanner, відкриваємо його, якщо він у вас не встановлений, встановлюємо його і відкриваємо. Чекаємо, доки йде завантаження. Бачите, зачекайте, будь ласка. Обов'язково повинен бути ввімкнений Bluetooth, ну або коли вже запустили Car Scanner, тоді можна ввімкнути і Bluetooth. При цьому ваш автомобіль повинен бути заведений двигун або запалювання має бути увімкнене, для того, щоб було коректне підключення. Ось, бачите, успішно підключилися. Заходимо в помилки DTC для того, щоб прочитати, яка ж помилка. Вибираємо OBD2 і прочитати. Чекаємо, доки з'єднається і прочитається помилка. Бачимо, у нас помилка P0133, Heated Oxygen Sensor, тобто якийсь датчик, який відповідає за повітря. Він у нас, ну, можна так сказати, вийшов з ладу, да, тобто його потрібно замінити. І цим ми займемося на станції технічного обслуговування. Натискаємо «Очистити», да, тобто очищаємо цю помилку. Знову ж таки, чекаємо, чекаємо і все, можемо виходити. І все, наша помилочка зникла, да, ми можемо продовжувати наш рух безпечно. Дякую за увагу всім.